Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Дітки, у нас сьогодні тема нашого заняття – конус. Конус – це геометрична фігура, що має форму піраміди, яка розширюється від вершини до основи, яка є кругом. Це тіло, що складається з круга, основа конуса, вершини, яка не лежить в площині круга, і всіх відрізків, які з'єднують вершину з точками основи. Давайте подивимось, які предмети за формою подібні до конуса. Це люстра така, це пірамідка, це морозиво, це такий є будиночок, називається вігвам, це ковпак клоуна та свічка. Ось такий ковпак, він дуже подібний до конуса, який використовують на дні народження. Бувають дорослі та дитячі. Ось така пірамідка. Подивіться, будь ласка, дитяча, різнокольорова, яка дуже схожа на конус. І ось так можна скрутити рушник звичайний махровий. Він теж буде схожий дуже на конус. Дітки, для вас завдання таке додому. Знайдіть, будь ласка, предмети, які за формою дуже подібні до конуса, і надішліть мені у Viber. Дітки, дякую вам за увагу. До зустрічі!